Ну і ще про українців, які вразили світ цього року і довели усім сумніви наших західних партнерів, чи осилять наші воїни високотехнологічну сучасну зброю, дуже перебільшені. Наші здатні на такі військові дива, що їх цитують навіть президенти інших країн. Ось про кого піде мова далі. Олександр Петлінський, гранатометник сто двадцять восьмої гірсько-штурмової бригади і світовий рекордсмен зі знищення броньованої техніки з «Джавеліна». За один день з американського ракетного комплексу він знищив шість цілей – це танки та Б М П. Такого результату не показував жоден військовий ані в Україні, ані в інших країнах світу. Після того, як про українського гранатометника написало популярне видання у Сполучених Штатах, його цитував Джо Байден. Зокрема, він повторив слова Олександра Петлінського, українського солдата з позивним «Айдар», що без джавелінів було б дуже важко зупинити ворога. Нині Олександр воює у найгарячішій точці фронту під Бахмутом. Вдома його чекає чотирирічний син Юра і дружина Олена. Ну і цих гостей я чекала із особливими почуттями, бо міцний тил наших воїнів – це їхні родини, і вони ставали героями сюжетів Т С Н на рівні з нашими захисниками, бо звідти, з дому і сім'ї йдуть на фронт хвилі любові і віри. Знайомтесь, це мама Олена. А там у нас е, е, втік трошечки за камери <laughs> маленький Юрчик. Це міцний тил Олександра Петлінського. Пані Оленочко, вітаю, дякую вам, що ви приїхали. Раді бачити в студії Т С Н. Як малому телебачення, студія, трохи наляканий.
М-м. Він звик і тут перевертався до гри дригом.
Все огляне, багато техніки, потім підійде до нас, так?
Да.
Ви були вже в Києві?
Ні, це перший раз. Якось так склалось, що не було змоги приїхати. Бо чоловік на війні і якось так.
Так, він розказував, що щоразу, куди б він не їхав, ви плачете. Коли останній раз ви бачилися?
Е, якраз так майже місяць назад. Це шостого грудня він ще був, сьомого чи восьмого, вже не пам'ятаю, він поїхав.
Поїхав знову на фронт. Як його рука?
Да.
Він же був на реабілітації.
Е, він каже, що добре, але я то знаю, що болить, тому що будь-який перелом.
Не розказує?
М-м. Про війну і взагалі він мовчить.
Ну, розкриємо нашим глядачам інтригу просто зараз. Ми запросили вас в студію, щоб ви поспілкувалися із чоловіком. Я зараз запитую у наших режисерів, чи є уже зв'язок? Зв'язок, зв'язок уже є. Заходьте, заходьте. Ось вона, ось він наш передноворічний сюрприз. Юрасечку, ну, іди, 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 іди до нас. Подивися, що там є у па, що тато тобі привіз. Іди.
Де? Де до татка? Де? Де? Ти стісняєшся?
А подивися, яка коробка цікава.
Тримай. Де ж?
Ну ось.
Де? Іди до мене.
Купили.
Тримай коробочку.
Ми хотіли зробити сюрприз, ви вже, на, вибачте, ми не попередили вас, але, здається, оце
А татові цьом. А цьом тачку.
Класний.
новорічне диво вдалося, диво, якого хочеться побажати кожній родині.
Цьом тачку. Люблю. Йдеш на ручки? Ага. Я понял.
Так, дитина тепер зайнята справою, та тому інтерв'ю нам давати не буде.
<laughs> Да, все. Доброго вечора всім.
Будемо розмовляти з вами. Дуже рада вас бачити.
Я також.
Так, давайте обнімемося всі разом. Боже, дай Бог, щоб всі українські родини якомога частіше і швидше побачили вже зовсім остаточно своїх переможців вдома. Будемо загадувати це бажання на двадцять третій рік. Як ваша малеча? Ви місяць не бачили Юрчика. Діти швидко ростуть.
Да, він росте дуже швидко, він такий активний, що ну, він, здається, в секундах росте.
Підріс? Що ви там йому подарували? Що пер... <laughs> Шкода, глядачі наші зараз не бачать. Дивиться дитина прямо на великий екран і там вітається із своїм татом і мамою. Юрась, підеш до нас? Що за подарунок?
Е, Юрчику то набор ігрушок, типа три де там модельки, автомобільчики, да, він складає типа дорогу для машин і типа їх запускає і грається.
Що він любить зараз у свої чотири роки? Складає.
Якби, е, відпустили в командировку буквально на три-чотири дні.
Чи надовго вас відпустили зараз? Можете поїхати зі своїми е, додому? Угу. Так.
Я перепрошую.
<laughs> Емоція дружини. Ну, зараз ви разом і тримайтесь за руки. Сашо, як із джавелінами у вас? Справді безлім, як ви колись нам розказували. А скільки ще рекордів може бути?
Ну, рекордів вже таких, напевно, не буде, як були, бо з початку повномасштабного вторгнення противник йшов количеством, масою техніки. Зараз в нього вже і, і нема такого, і вони вже не так йдуть, вони вже прямо пропорційно розділяють свою техніку і не висовують всю так на відкриті позиції. Якби вже зараз, я думаю, щоб повторити рекорд, це було б дуже, дуже важко.
Ну, давай станемо вже всі разом. Да. Давай привітаємо всіх, подивимося, подивися вон туди.
Так що я думаю, що зараз так...
Екран. Угу. Зараз будемо бажати всім щасливого прийдешнього нового року. Я дуже рада, що нам вдалося зробити цей сюрприз. А, величезна вдячність, що є у нас такі умілі, відважні захисники.
Та, синочок, що? Йдеш на ручки до мене? Давай.
Давай до тата із коробкою.
Йди до мене на ручки, чіпляйся.
Сильний тато все, все, <laughs> все протримає.
Да.
Ну і щастя, що є міцний тил і родини, які чекають, люблять, надихають.
Так.
Дай Бог всім українським родинам. Я хочу разом з вами привітати всіх українців, низький уклін всім родинам, хто благословив своїх синів, тат, чоловіків, дружин, доньок і відпустив під кулі обороняти нас, нашу Україну. Бережемо пам'ять про кожного, хто не повернувся з поля бою. Молимось за кожного, хто зараз в полоні. Україна мусить витягти всіх. Ну і побажаємо разом а, всій нашій великій українській родині обійняти своїх в день перемоги вже наступного року обов'язково. Скажете щось? Туди.
Да, я хотів би сказати, передати привіт всій сто двадцять восьмій легендарній бригаді, яка приймає участь в дуже активних боях і Своєю мужністю, своєю силою, своїм характером показує, що сто двадцять восьма гірсько-штурмова бригада – це справжні воїни. Хочу вам побажати, мужики, терпіння, вірно, віри в себе і перемоги.
І перемоги в двадцять третьому. Дякую дуже.
Да, щоб ми в двадцять третьому повернулися всі додому і празднували перемогу, всі живі, здорові і зі своїми рідними.
Це буде чудово, ми будемо це показувати. Ну а цього святкового вечора всупереч ворогам слухаємо мелодії, що зігрівають серце. Ви почуєте їх далі від Тіни Кароль, але спочатку наша розмова про те, як можемо битися за перемогу України на різних фронтах. Дякую всім, хто робить це невтомно. І слава Україні! Слава Зе Ес У!